Вітаю, це програма «Сьогодні актуальна на Чорноморці». Я ведучий Роман Кот. І напередодні дня спротиву окупації Криму ми спілкуємося з постійною представницею президента в Автономній Республіці Крим Тамілою Ташевою. Вітаю вас, пані Таміло.
Добре здоров'я.
Ну, 10 років з часу незаконної окупації Криму, багато чого відбулося, багато чого сталося, почалося повномасштабне російське вторгнення. Які ви особисто бачите зараз найбільші виклики щодо підтримки зв'язків з кримчанами і як ці виклики долати?
Ну, власне, ключове ви озвучили, яким чином нам підтримувати зв'язки, бо якщо до 2022 року у нас була можливість принаймні комунікації, коли люди приїжджали на материкову частину України, зокрема в Херсонську область, вони отримували різного роду документи на КПВВ, Каланчак, Чонгар. І, власне, ми відкривали там чекпоінти, да, з адміністративними послугами. Вони приїжджали до нас в офіс представництва президента в місті Херсоні, і ми мали можливість такої безпосередньої комунікації. Зараз це дійсно ускладнено. То єдиними каналами комунікації є лише інтернет. Інтернет, звісно, що в тому числі блокується з боку держави-агресора і, власне, окупаційної адміністрації. Власне, загалом нашим громадянам достатньо складно виїжджати з території півострова, тому це, якщо і до 2022 року була така собі сіра зона безправ'я, то зараз цей ефект, насправді, він набагато більше посилився. Кількість людей почала виїжджати більше, особливо це було пов'язано з незаконною мобілізацією, яка стартувала у 2022 році. Але, звісно, що нам дуже важливо працювати, саме тому ми напрацьовуємо різні стратегії, пов'язані з реінтеграцією території півострова. Тобто ми вже роз'яснюємо нашим громадянам, яким чином буде відбуватися реінтеграційний процес, що буде з документами, що буде з майном, що буде з тими особами, які стали на бік ворога і почали працювати в окупаційних адміністраціях, хто буде притягнений до відповідальності. Ключова теза, звісно, що переважна більшість людей, які проживають на території півострова, вони нести жодної відповідальності не будуть, а звісно, що будуть притягнені до відповідальності ті, хто вчиняли злочини проти держави України і проти наших громадян на території півострова.
Я правильно розумію, що ось цей блок, останній, про який ви згадали, це буде врегульовано на рівні закону?
Вже зараз, якщо говорити про колабораційну діяльність, то це вже, власне, є. Законодавець ще в квітні 2022 року в Кримінальний кодекс вніс нову статтю 111 прим. 1, це стаття щодо колабораційної діяльності, але рамки цієї статті вони достатньо такі, знаєте, широко розписані. Відповідно, для нас дуже важливо звузити цю рамку. Звісно, що ми працюємо з народними депутатами, працюємо з урядовцями, з експертним середовищем над тим, щоб цю рамку відповідальності її звузити. І не всіх ми будемо притягати до кримінальної відповідальності, це немає жодної потреби в цьому. Тому так, звісно, що багато чого буде прийматися на рівні законів. Ще в 2022 році ми по дорученню президента України Володимира Зеленського напрацювали такі першочергові кроки після деокупації. Ми їх називаємо реінтеграційними кроками. Ми зосередились на питаннях відновлення публічної влади, тобто яким чином влада буде виглядати в Криму. Звісно, що перший етап – це будуть військові адміністрації. Що буде з кадрами? Тому що для того, щоб функціонувати на території півострову і забезпечити сталість цієї влади, нам потрібні люди на цій території. Тому ми почали працювати з формуванням кадрового резерву і в тому числі з навчанням і навчальними програмами. Наступний елемент, звісно, що це все, що пов'язано з документами, яким чином нам верифікувати мільйони документів, які були видані на території Криму після його окупації. Що ми будемо робити з майном? Зрозуміло, що була незаконна експропріація майна, була незаконна націоналізація майна. Тобто це такі дуже актуальні питання для громадян, які проживають там, і, звісно, що бояться за своє майбутнє, тому на це потрібно давати відповіді. Це все, що пов'язано з незаконними людьми, які приїхали на територію Криму незаконно, це колонізатори фактично території півострова, це біля 800 тисяч осіб, які приїхали незаконно на територію півострову з території Російської Федерації. Це все не наші громадяни. Яким чином нам потрібно буде процедуру фактично видворення таких людей здійснювати, тому що згідно міжнародного законодавства колективні видворення вони не заборонені. Заборонені, відповідно, ми будемо вчиняти дії для того, щоб на індивідуальному рівні щодо таких осіб виносити рішення, будуть виносити їх, звичайно, що наші судові інстанції, правоохоронні органи, міграційні органи. Це все, що пов'язано з гуманітарним простором. І це, напевно, що один з найбільш складних напрямків роботи. Ми цей процес називаємо когнітивною деокупацією, тобто роботою з розумами людей. І він включає безліч аспектів. Це і питання освіти, це і питання пам'яті, це і питання деколонізації, декомунізації публічного простору і топонімів, зокрема. Це робота з молоддю, молодь, яка фактично виросла вже на території півострова, пройшло 10 років.
Ну, 10 років, так.
Чи можна зараз говорити про якісь конкретні терміни щодо напрацювання, ухвалення таких змін до законодавства?
Власне, ми готуємо, що ще в цьому році, фактично на початку, да, тобто лютий-березень, ми ухвалимо урядову стратегію з реінтеграції, але всіх територій, не лише Криму. Власне, ми свої напрацювання передали, вони лягли в основу цього документу, тому що, власне, підходи вони є універсальними до всіх окупованих територій, просто є певні відмінності, наприклад, з територією Кримського півострову, хоча б тому, що це територія незвичайна область, це територія Автономна Республіка Крим з містом спеціального значення, містом Севастополя, це Конституція України, відповідно, жодних змін до завершення воєнного стану ми вносити не можемо. Да? Відповідно, певні, звичайно, що особливості є. Є особливості в тому, що на території Криму проживають корінні народи, і, відповідно, потрібно врахувати і думку цих корінних народів, караїмів, кримчаків і кримських Tatar, потрібно залучити їх до прийняття рішень, тому якби певні особливості, звісно, що в цьому є. Тому ця урядова стратегія, вона вже напрацьована, вона знаходиться на стадії фінальних узгоджень з усіма органами державної влади в Україні. І я думаю, що там найближчим часом вона буде затверджена. Після того, звісно, що ми переходимо вже до такого законодавства конкретного, хоча ще минулого року ми прийняли ряд важливих законопроєктів, вже законів, які стали чинними, вони стосуються і освіти, і визнання здобутих знань на окупованій території, тому що зараз приїжджають діти, які, наприклад, ну не діти, це молодь, та, яка провчилась, припустимо, один рік або 2 роки в навчальному закладі на території Кримського півострову. Та, відповідно, ми не визнаємо документу, який їм видали щодо там цих 2 років навчання, але ми можемо верифікувати ті знання, які вони отримали. Ми прийняли закон, який стосується відновлення публічної влади на території півострову і нового районування. Фактично ми відкрили можливість створення військових адміністрацій на території півострова. Це дуже важливий закон, і зараз ми працюємо над його продовженням. Тобто ряд інших законопроєктів, не буду зупинятися. Ми прийняли постанову Верховної Ради, яка окреслила, власне, майбутнє деокупованого Криму, які підходи будуть застосовуватися народними депутатами, тобто в законодавстві і державою Украина щодо відновлення контролю над цією територією і реінтеграційних процесів.
От, власне, про міжнародний аспект працює Кримська платформа, має окремий вимір парламентського співробітництва, є експертний рівень. Ці дискусійні питання, які ви згадали, наскільки вони зараз знаходять розуміння в експертів, які потім будуть напрацьовувати політики державні для чиновників, для депутатів, аби це все потім було оформлено в допомозі України, для України і також в санкціях, наприклад, чи в інших речах, які будуть використовувати наші союзники для того, аби сприяти деокупації Криму.
Ну, власне, в першу чергу це держава має напрацьовувати ці політики, звісно, що з залученням експертного середовища. Тобто ключове, що це держава напрацьовує, не експерти. Звісно, що ми дуже дякуємо, так, звісно, що ми дуже дякуємо експертам і залучаємо їх з самого початку, залучали.
Але експерти радять, так.
І в 2022 році на базі представництва працювала робоча група, куди ми залучали експертів. Власне, ці напрацювання, вони вже, повторюсь, лягли в основу всіх програмних документів, які зараз приймаються на рівні українського уряду і парламенту. Дійсно, Кримська платформа активно діє, вже всі три виміри Кримської платформи, вони ефективно розвиваються. Парламентський саміт ми вже проводили два рази, урядовий саміт три рази, тобто починаючи з 2021 року. Звісно, що дуже активна робота йде з народними обранцями. Наш офіс Кримської платформи представництво залучає їх на щоденній, я би сказала, основі. Звісно, що у 2024 році ми готуємо ряд додаткових законопроєктів для того, щоб унормувати ті чи інші норми, пов'язані з реінтеграцією. І, звісно, що цей аспект, він буде звучати, як звучав у 2022 і 2023 році в рамках парламентського саміту. Тобто ми ці питання ще окремо під час дискусійних панелей обговорюємо. Тому цей трек роботи, який стосується міжнародної роботи, дуже активно. Що стосується вашого питання щодо санкцій, власне, ряд пакетів санкційних ми напрацьовували і передавали в Кабінет міністрів України для роботи у міжвідомчій робочій групі щодо санкційної політики, щодо ряду суддів і інших представників окупаційних адміністрацій вже винесені рішення щодо накладення на них санкцій, в тому числі ми залучаємо до цього процесу наших міжнародних партнерів щодо накладання індивідуальних санкцій для порушників прав людини або інших порушників, порушень, які стосуються основ національної безпеки нашої держави.
А на міжнародному рівні на 24-й рік, що ще в пріоритеті на плані Кримської платформи? Можливо, додаткові дії, оцінки щодо екології Криму, щодо там культурних пам'яток, які зараз знищуються окупантами, можливо, якісь інші речі?
Власне, якщо говорити про Кримську платформу, то ми проводимо два постійних саміти. Це саміт урядовий, який проходить 23 серпня, і це саміт парламентський. Урядовий саміт традиційно ми проводимо в місті Kyiv, а парламентський саміт фактично приймають країни-партнери. У 2022 році це була Хорватія, Загреб, а в 2023 році це була Прага. І наші чеські колеги дуже гарно приймали цей саміт. І звісно, що питання і культурної спадщини, і екологічної безпеки, і взагалі безпеки в Азово-Чорноморському регіоні, вони постійно обговорюються в рамках саміту під час виступів тих чи інших лідерів і виступів експертів або експертних обговорень на паралельних заходах. Окрім того, в 2023 році проходила конференція безпекова, і за неї відповідало Міністерство закордонних справ України. І, наскільки нам відомо, я думаю, що колеги з МЗС краще вас проінформують, планується і в цьому році так само конференція щодо безпеки в Чорному морі, тому що це дуже важливо про це говорити. І, власне, коли ми говоримо про перемоги в рамках російсько-української війни, то в 2023 році у нас дуже багато важливого сталося в регіоні Чорного моря. Ми розблокували фактично можливість зернового коридору, ми на чверть знищили російський флот. Через це вони мали відводити фактично з західного узбережжя Чорного моря свій флот подалі, ближче до Російської Федерації. Навіть йдуть розмови про переведення флоту на територію Абхазії, тобто теж окупованої території Грузії. Ми багато дій зробили і по Керченському мосту, і по різного роду військових базах. Це все пов'язано, власне, з безпекою в Чорному морі. Тому, звісно, що цей трек окремо теж потребує обговорення, і ми дякуємо МЗС за те, що вони цей трек лідять і ведуть самі.
Традиційно увагою багато привертає порушення прав людини в Криму, ви про це частково згадали. Ну, зрозуміло, що у нас в Україні є обмежені можливості впливати на ці процеси, але знаю, що ви особисто залучаєте провідних німецьких, інших іноземних політиків для того, аби вони принаймні тримали увагу до цієї теми. А що тут зараз відбувається, які ви можете продемонструвати результати?
Ну, власне, це та робота, якою я особисто займаюся 10 років, коли ще працювала в правозахисному середовищі. І, звісно, що цей трек, який ми ведемо як представництво президента, Офіс Кримської платформи, ми на всіх можливих майданчиках порушуємо питання прав людини, зокрема політичних бранців Кремля, які зараз перебувають або на території Криму, або на території Російської Федерації. Станом на зараз ми маємо 208 політв'язнів, 126 з них є кримськими татарами. Ми ведемо таку публічну базу, і це можна знайти на сайті представництва президента, тобто з такою інтерактивною мапою, де можна подивитися ім'я політв'язня, де він знаходиться, як йому можна надіслати листа. Ми Зараз розпочали спільно з українським ПЕНом, Центром «Зміна» і, власне, представництво таку акцію, яка називається «Листи до Криму». Відповідно, всі громадяни, і завдяки вам, да, можу теж це проанонсувати, можна писати листи українським політв'язням, ми будемо мати можливість передати дані листи. Дійсно, шляхом такої менторської підтримки ми залучаємо відомих людей, які є публічними менторами, і дійсно ми залучили ще в 2022 році віце-спікерку німецького Бундестагу. Нещодавно вона була в Україні, ми обговорювали з нею. Вона є менторкою публічною Нарімана Джелялова, першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу. Зараз йдуть перемовини з рядом інших людей, і цей трек теж активно веде Міністерство закордонних справ України, які розпочали менторську програму підтримки ще в 2021 році.
Якщо говорити загалом про все населення Криму, ну, дуже багато питань щодо адміністративних послуг, ви частково про це згадували. А чи розглядається, можливо, винесення філіалу представництва кудись в прифронтові території, чи не прифронтові, чи куди, де можуть добратися кримчани, аби вирішити ті чи інші проблеми? Чи зараз все переводиться в дію і буде працювати тільки в електронному вигляді?
У нас є офіс в Херсоні, є офіс в Kyiv. В Херсоні він не має такої актуальності в силу того, що люди з території лівого берега на правий берег Херсонщини, відповідно, да, не їдуть з території півострову, бо там відбуваються бойові дії. Відповідно, цією територією, ну, дуже складно буде скористатися для того, щоб отримати ті чи інші послуги, навіть якби ми це хотіли. Ну і, власне, ми не відповідаємо за це, за це відповідають міграційні органи, там, паспортні якісь сервіси. Да? Тобто ми можемо певну роботу скоординувати, до когось перенаправити, передзвонити, і здебільшого ми це робимо в онлайн такому режимі. Що стосується наближених якихось регіонів, це хіба може бути за кордоном, але це дуже складно, бо є система державного управління, є закордонні дипломатичні установи, які, власне, таку комунікацію з громадянами здійснюють. Тому здебільшого на даний момент ми це робимо в онлайн режимі. До нас можна подзвонити, до нас можна написати в усі можливі месенджери, і ми отримуємо просто сотні листів і таку допомогу надаємо громадянам постійно, на постійній основі.
На випадок, якщо росіяни блокують всі ресурси представництва, куди можна звертатися, що ви зараз можете сказати тим, хто в Криму?
Вони їх і так блокують, і вже давно, і блокують більшість новинних українських видань. Питання в тому, що наші громадяни на територіях взагалі всіх окупованих, вони вже Розуміють, яким чином ці блокування обходити. Звісно, що ці наші громадяни використовують VPN-сервіси, відповідно, мають можливість читати і телеграм-канали, і новинні сайти. Це теж для них все одно є небезпечним, тому що в разі перевірки і зупинки того чи іншого громадянина на вулиці і з перевіркою мобільних телефонів, гаджетів, якщо у людини буде VPN, це буде викликати дуже багато питань до такої особи. Тому ми робимо навіть додаткові інструкції, яким чином з одного боку оминути ці блокування інтернет-трафіку і скористатися тими чи іншими послугами, а з іншого боку такі інструкції, що якщо ви виходите на вулицю, то краще видаліть таку програму, потім її можна встановити заново, як користуватися хмарними сервісами. Тобто такі навіть інструкції виживання в інформаційному ворожому середовищі на території Криму.
Давайте, можливо, ще раз нагадаємо вкотре. Я зрозумію, що це дублюється по багатьох каналах комунікації, але де такі інструкції можна переглянути?
Це можна переглянути на сайті представництва, можна переглянути на Фейсбук-сторінці, можна переглянути в телеграм-каналах, по-моєму, у нас вони навіть закріплені. І ми періодично їх, власне, оновлюємо, додаємо додаткову інформацію. Тому всіма ресурсами ми присутні в усіх ресурсах, в тому числі в Інстаграмі для більш молодої аудиторії, в мережі X або в Твіттері. Тому, в принципі, люди знають це і звертаються до нас системно.
І це радує. Наостанок хочу поговорити про те, що зараз відбувається в Криму в плані бавовни. І атаки на російський флот, і підриви на військових базах, і на комунікаціях. Я знаю, що представництво підтримує зв'язки з кримчанами і щодо цього. Які настрої ви бачите, які, можливо, тенденції могли би узагальнити так?
Ну, ключове, що це відбувається, і це дуже потужний сигнал для наших громадян, що ми будемо звільняти територію, не лише використовуючи політико-дипломатичні інструменти, а в тому числі і військові. Тому що ми розуміємо, що в першу чергу звільнення території півострова, воно залежить від військового елементу, і Україна активно це застосовує. Дійсно, 2023 рік дав нам багато перемог в Чорному морі. Це і знищення на чверть флоту Російської Федерації, це і знищення штаб-квартири військово-морського флоту РФ у Севастополі, що, звісно, що не могла не позначитись на настроях наших громадян в Криму, які зрозуміли, що той наратив про те, що ми захистимо Крим і все буде в порядку, він і що Російська Федерація є дуже сильною державою, він фактично руйнується. Тому що Це дуже потужний сигнал, що якщо Україна змогла здійснити такі атаки або по Керченському мосту, або по військово-морському флоту і їх штаб-квартирі, це означає, що Україна може звільнити територію півострова. Звісно, що наративи окупаційної адміністрації міняються. Якщо у 2014 році це було про те, що зато у нас є мір, в нас не стріляють, да, потім він змінився до того, що ми Крим захистимо, а зараз якби вони фактично не знають, яким чином це все пояснювати. Тому наші громадяни дуже розумні, вони чекають на звільнення території півострова, вони активно підтримують Україну. Станом на зараз це понад 650 випадків активізму такого на території півострова. Це різні форми має, звичайно, що жовто-блакитний манікюр, жовта-блакитна фарба на окупаційній адміністрації, прапори над Севастополем, різного роду написи, татуювання, пісні українською мовою. Це дуже важливо. Таких людей потім притягають до відповідальності адміністративної здебільшого за буцімто дискредитацію Збройних сил Російської Федерації, виписують їм величезні штрафи. Станом на зараз це понад вже 18,5 мільйонів рублів сукупно для всіх цих людей, або адміністративні арешти. Але це показує, що наші громадяни, вони готові підтримувати Україну і готові підтримувати її активно, навіть розуміючи, що за це буде відповідальність. Тому це дуже хороші сигнали, і це безпосередньо пов'язано з цією бавовною, яку ми бачимо в Криму за останні 2022 і 2023 роки.
Ось цим громадянам, які активно чинять спротив, що слід сказати напередодні дня спротиву окупації Криму і загалом в ці дні?
В першу чергу подяка за те, що ви чините спротив протягом 10 років, за те, що ви чините спротив останні 2 роки активно повномасштабного вторгнення, що Україна за вас бореться, що Україна вас пам'ятає, і ми будемо вчиняти всі можливі дії, які будуть доступні в нашому арсеналі для того, щоб територію Криму звільнити, повернути верховенство права на цю територію, повернути свободи і, звісно, що відновити спокій і життя на нашій території Кримського півострова.
Я вам дякую. І у нас в студії була постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева.